Часом, минаючи життєві шляхи, ми зустрічаємо ті моменти, коли час вибирати. Перед нами відкриваються ворота, за якими вже не можна залишатися тим, ким ми були до цього. І це той момент, коли вас випробовують на міцність. Готові ви взяти нову вершину? Чи ви маєте залишитися у тій попередній? Це час Турісазу. Турс входить у ваше життя, немов грім серед ясного неба, і несе за собою ця гроза не лише руйнування, але й нову силу для тих, хто готовий її прийняти. ТУРІСАЗ – це та руна, яка приносить випробування. Її енергії відчутні, це наче удар молота Тора, і вона не дає жодної можливості сховатися від складних ситуацій. Вона відкриває шлях до мети через труднощі, показує, що без боротьби неможливо рухатись вперед. І як би важко не було, але саме через ці моменти ми трансформуємось і отримуємо нову силу. І проживати ТУРІСАЗ – це про прийняття своєї здатності долати всі труднощі, які постають перед вами. Вона не просить пояснень, вона не приймає виправдань. Вона ставить перед фактом і запитує, чи готовий ти зустріти виклик. Якщо ти готовий, ну вже мусиш брати свій молот і прорубувати шлях. ТУРІСАЗ має зв'язок з богом Тором, і це дуже чітко проявляється в її енергії. Руна, яка очищає простір і відкриває нову дорогу. І вона є тією силою, яка руйнує старі непотрібні структури, щоб простір звільнився для нового. ТУРІСАЗ вимагає від нас стати сильнішими, відкинути сумніви і відчути свою справжню суть. Вона вчить нас боротись за те, що важливо, і не дозволяти слабкості або страху втримувати нас. Вона підтримує у моменти труднощів і дає розуміння, щоб жити в гармонії з самим собою, треба вміти відстояти свої межі, своє право на свою правду. Це не просто руна боротьби, це руна великої трансформації, руна відповідальності за свій вибір, рішень. Вона веде до нового етапу в житті, де ми вже не ті, ким ми були вчора. І хоча її шлях часто зовсім непростий, але він завжди веде до більшої ясності, сили і впевненості у собі.